Всім привіт! І так, ми сушимо, продовжуємо сушити наш соняшник. Ловимо світло, коли вмикають, тому що у нас по сім годин немає електроенергії. Я вже переклав, він був у мене ось там, стояв цей аератор, зараз ось тут. Ну і що хочу сказати, звичайно, він роботу робить. Я замірював був вологість до того, як я робив, була чотирнадцять. Поробив він в мене був годин п'ять-шість, поміряв, була вже тринадцять і сім. Потім знову він трошки поробив, я заміряв, вже була тринадцять і два. Ну, зараз тут на цьому місці він також вже працює, ну, годин сім, але не підряд, так, переривами, тому що вимикають електроенергію. Я тепле повітря я не давав, ось так аж руку притягує, дує добре. Тепле повітря не давав, тільки дую холодним, зимним повітрям. Ну і зараз заміряємо, яка вологість. Зараз я його вже перекладу ще туди на ту кучу, щоб трошки вже там дув. Тут він в мене дув, ну, то вже так, годин сім вісім, можливо шість. Тому що я не так точно не скажу, бо з цими переривами електроенергії, де коли на годинку, коли на півтора, коли на три. Коли ми встигаємо зловити, тоді вмикаємо. Ну, зараз я наберу звідси десь метр від аератора. У мене немає ще цієї, як би сказати, забирача цього аналізу, цього забирача, щоб аж до самого дна достати, але наскільки достає рука, я запихаю, звідти я його достаю. Зараз я наберу і тоді зніму, покажу, яка волога. І так, набрав я так відеречко, вже засипав вологомір. Брав я з різних, е, ну, з різних місць. І зараз будемо бачити, що, що нам покаже. Це я міряв пшеницю, зараз ще о, соняшник.
Так, соняшник, вмикаємо вимір. І так, тринадцять і три. А була чотирнадцять. Тому робить свою роботу цей аератор нормально. Якби була електроенергія постійно, я думаю, за дня чотири-п'ять ми б пересушили все. Зараз я його перекладу ось туди вже на ту кучу. Зараз замірюю там вологу і тоді, ну, вже буду бачити початковий і кінцевий результат. Переклали ми вже наш аератор, він у нас був ось тут. І переклали туди. Там замірили вологу чотирнадцять і сім. Тут ми замірили, де він був, тринадцять. Перед тим, як ми його ставити сюди, ми заміряли тут вологу, була чотирнадцять. Тому він роботу свою робить. Я так, як я і казав, повторюся, що якби не вимикали світло, то за тиждень його можна було б просушити. Його ще взяти, перелопатити з одної сторони в другу, трошки перерухати і підключити ще ось цей дуйчик. Але так як зараз вимикають світло, у нас по сім годин немає світла, тому ми спочатку зараз ми трошки, так як тут чотирнадцять і сім, зіб'ємо хоча б так до, ну по всьому зіб'ємо хоча б до дванадцяти, до одинадцяти, а тоді попробуємо вже дути теплим повітрям. Я думаю, за два-три дні ми це діло зробимо. Відео я зніму, покажу. Ну, якось так воно. Працюємо. Сьогодні я був на олійні, в нас є. На олійні в нас беруть по вісімнадцять гривень кілограм соняшника. Це якщо волога базова вісім. Якщо більша волога, за кожен відсоток мінус двадцять відсотків від ваги. За кожен відсоток вологи мінус двадцять, дванадцять відсотків від ваги. дванадцять. Ось так. Немає ще такої ціни, якої би хотілося. Але це на олійні. Якщо здавати так, то в нас була по двадцять одній гривні соняшник був. Ось так. Ну, поки, поки дуємо так, а потім будемо потім будемо бачити.
Так не видно. Якщо довго дивитися на одне місце, то видно, що воно дує, десь якесь зернятко ворухнеться і відпаде. А так в загальному то воно не дуже. Камера так, камерою так не зловиш, щоб було видно. Ну що ж, хай працює. І що ж, недовго музика грала в нас, і в нас виключили світло. Але це в дванадцять тридцять виключили до чотирьох. Але сьогодні я вже ввімкну, не знаю, мабуть, що потрібно вим-, вмикати на ніч, поки є світло, щоб воно дуло, бо днем дуже важко зловити. Тому потрібно, мабуть, працювати і ночою. Але результат є від цього аератора, він працює, тому будемо, будем працювати. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.